Коли ж ти вже зрозумієш? Ти граєшся в гру друзів та ворогів. Але в цьому житті є тільки ти сам.
Вітаю вас на каналі Просто про кіно. Сьогодні ми поговоримо про новий серіал «Сьоґун», який є адаптацією відомого роману Джеймса Клавела. Ми також зробимо коротке порівняння з класичною версією серіалу тисяча дев'ятсот вісімдесятого року і розкажемо, чому цей серіал варто подивитися. Розповімо про скандал, який пов'язаний із підбором акторів, який ледь не призвів до звільнення з серіалу одного з головних акторів. Бажаю усім приємного перегляду, і ми починаємо.
Що ж, рушаймо.
Серіал занурює нас у феодальну Японію сімнадцятого століття, де інтриги, битви та політичні маніпуляції вирують наповну. Головний герой, англійський штурман Джон Блекторн,
Мене звуть Джон Блекторн. Я англієць, штурман Еразмуса, голландського торгового судна.
потрапляє в закриту країну сонця, що сходить, і проходить шлях від бранця до правої руки величного самурая Торанагі. Якщо при перегляді серіалу «Сьоґун» у вас виникне думка, що ви вже його десь бачили, то, можливо, ви і не помиляєтесь. Подібний серіал вже показували у вісімдесятому році, і він також був досить популярним. Ви можете запитати, чи потрібен нам ще один подібний серіал, якщо до нього вже була схожа історія. І відповідь однозначно так. Якщо порівняти з оригінальним міні-серіалом вісімдесятого року, нова версія пропонує більш сучасний погляд на історію з використанням новітніх технологій зйомки та спецефектів. Однак обидва серіали залишаються вірними духу роману Клавела, зосереджуючись на культурному зіткненні та особистісному зростанні головного героя. Новий серіал «Сьоґун» варто подивитися через його чудову реконструкцію та демонстрацію Японії сімнадцятого століття, захопливий сюжет та глибоке занурення в складність японської культури.
Дві ванни на тиждень? Хочете, щоб я щось підхопив?
Це не просто історична драма, але й розповідь про силу духу та пошук свого місця у світі. Ідеальність акторського складу серіалу полягає в декількох ключових аспектах. Перший аспект – це талант та досвід. Актори, такі як Хіроюкі Санада і Таданобу Асано, які вже разом грали у фільмі Mortal Kombat, мають значний досвід у зображенні складних історичних персонажів, що додає глибини та автентичності їхнім ролям. Не менш важливим є другий аспект, а саме культурна достовірність.
Вибір акторів, які поділяють культурний фон персонажів, яких вони зображують, забезпечує вірогідність та повагу до історичного контексту серіалу. Третій аспект – це хімія між акторами. Сильні взаємодії між акторами, особливо у ключових сценах, підсилюють емоційний вплив серіалу на глядачів.
Товариші самураї, де друзі штурмана?
Одного стратили.
Гарні новини, лише один помер.
Четвертий аспект є одним з найважливіших – це мовна гнучкість. Здатність акторів володіти як англійською, так і японською мовами дозволяє створити більш органічний та реалістичний діалог.
いいえ。わかりますか？いいえ。
І останній п'ятий аспект – це фізична схожість. Актори були підібрані таким чином, щоб їх зовнішність відповідала історичним особам, на яких базуються їхні персонажі, що допомагає глядачам зануритися в епоху, в якій відбувається дія. Ці фактори разом створюють унікальне поєднання, яке робить акторський склад серіалу не лише ідеальним для цієї історії, але й забезпечує незабутній досвід для глядачів. Але такого ідеального акторського складу могло і не бути, якби не втрутився Хіроюкі Санада. На ролі японців люди, які були відповідальними за кастинг, запрошували акторів із Китаю та навіть Кореї. Коли це помітив Хіроюкі Санада, він погрожував покинути зйомки в серіалі. Санада навіть осмілився назвати Голлівуд расистами, мовляв, що більшість американців та всього іншого світу не бачать різниці між китайцями і японцями.
Китайці ненавидять Японію.
Саме тому він наполягав, щоб ролі японців виконували актори з японським корінням і обов'язково володіли японською мовою. На щастя, Санаду почули і дослухалися до нього. Після його різкої заяви йому навіть запропонували стати одним з продюсерів серіалу. Санада має намір використати серіал для того, щоб показати світу, що таке японська культура.
Перш ніж втручатися у нашу політику, запам'ятайте, ми живемо і вмираємо. І це ніяк не змінити.
В серіалі так багато різних аспектів, але сценаристи ретельно створюють історію, яка ніколи не перевантажує глядача. Спостерігати за розгортанням історії Сьоґуна – реальна насолода. Обстановка та персонажі продумані, тому є глибоке розуміння того, чому всі роблять те, що роблять, і чому вони відчувають те, що відчувають. Зосередженість серіалу на персонажах та їх численних переплетеннях, безперечно, є сильною стороною серіалу. Коли є так багато персонажів, якими можна жонглювати, завжди є страх, що більшість залишиться позаду і не розкриються в повному обсязі. Але тут це зовсім не так. Кожен персонаж має свій час, щоб сяяти.
І навіть коли сюжетні лінії головних героїв потрібно ставити на перший план, серіал не забуває про всіх інших, оскільки всі вони мають зіграти свою роль. Серіал вміло коливається між ними, щоб ми отримали ширшу картину. Серіал «Сьоґун» порівнюють із «Грою престолів» з кількох причин.
Я не терплю жіночого виття.
Принц цього не забуде, лордику.
Сподіваюся. Та якщо раптом, зроби ласку, нагадай.
Перша причина – це епічна розповідь. Обидва серіали мають грандіозну сюжетну лінію з багатьма персонажами та інтригами, що розгортаються в різних кінцях світу. Друга причина – це політичні ігри. Як і в «Грі престолів», «Сьоґун» показує складні політичні маневри та боротьбу за владу, яка часто включає зраду та союзи.
Якщо почати війну зараз однією армією проти чотирьох, я програю.
Третя причина – це історичний контекст. Обидва серіали занурюють глядачів у добре реконструйовані історичні періоди, хоча «Сьоґун» базується на реальних історичних подіях, а «Гра престолів» – на фентезійному світі. Четверта причина – це комплексні персонажі. Герої обох серіалів мають глибокі особисті історії та мотивації, що робить їх реалістичними та багатогранними. Ну і нарешті п'ята причина – це візуальна привабливість. «Сьоґун» та «Гра престолів» використовують передові спецефекти та кінематографічні техніки для створення вражаючих візуальних ефектів. Ці елементи роблять «Сьоґун» схожим на «Гру престолів», у тому сенсі, що обидва серіали пропонують глядачам захоплюючий досвід, повний драми, інтриг та історичної глибини. В наш час, коли в кінематографі наступила велика криза і з часом виходить все менше і менше гідних для перегляду серіалів і фільмів, «Сьоґун» стає наче ковтком свіжого повітря. Настільки якісний серіал явно заслуговує на перегляд. І я дуже надіюсь, що ви знайдете час, щоб його подивитися. Діліться враженнями стосовно серіалу в коментарях, і якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, поставте вподобайку і не забудьте підписатись на канал. Дякую за вашу увагу, усім гарного дня і до нових зустрічей!
Будь ласка, ідіть звідси.